Штормове попередження не було марним. У вівторок буковинці спостерігали шквальний вітер і сильні зливи. В області негода наробила немало лиха, зокрема у Кіцманському районі. У людей позаливало городи, зруйнувало господарські прибудови. Журналісти завітали до села Стрілецький Кут.
Дощі, дощ великий, так? За, вода залила повністю невидку, городини ніякої, ні барбульки, нічого. За ніч вода спала у підвалі, так як у мене. У підвалі спала один намул. На городі ще є пів води, пів намулів.
Те, про що розповідає пані Марія, можуть сказати усі жителі цієї вулиці. Негода наробила тут чимало лиха. Крім затоплених городів, є ще й підтоплені будинки і підвали. А з лісництва, яке розташоване вище села, нанесло чимало дровиняк.
От ці потоки ніколи не прочищувалися вже пару років. Ніхто нічого не, толком не робив. Ліс, ліс у нас є, нам дров взяти не можна, а наробити нам біду, це вони саме перше знають.
Коли гроза пішла, потоки, а яри взагалі забиті. І вони стають у поперек один на другий, такі великі бучки, от дивіться, заклинило це все і куди? У пруд він не йде. Там під є об'їзна дорога, там чиста трава. Він не, а ми куди? Людям на городи.
Город повністю залило водою. Кругом хати вода, прийшла додому, до хати зайти не годна. Застудилася дівчина, застудилася я, город пропав, наробилися, купа грошей, купа труду. Хто нам це возмістить? Це наше начальство нічого нам не допомагає, нічого нам не дає, нічого нам не робить. Обіцянки є, а роботи ніякої, толку ніякого.
В село приїхали рятувальні машини Державної служби надзвичайних ситуацій, але поки вони відкачували воду в одному місці, дощ заливав щось інше. Крім води, на городах опинився намул, а тому, кажуть селяни, весь врожай пропав. Співробітники Де Ес Ен Ес кажуть, така біда трапилася у кількох населених пунктах Кіцманського району.
Всі вони трапились в Кіцманському районі, це три населених пункти – село Біле, Чорногузи і Стрілецький Кут. Найбільше таких випадків у нас є в Стрілецькому Куті, де близько сорока підтоплено ділянок. В селі Біла у нас два таких випадки і в Чорногузах чотири.
Наразі тривають роботи по відкачуванню води. Чи будуть розбирати завали дерев, які позносило з нерозчищеного лісу, поки що невідомо. Як і невідомо, чи будуть знайдені винуватці нерозчищених ярів. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
вісімнадцятого червня на Дніпропетровщину з робочим візитом прибула перший заступник міністра охорони здоров'я України Олександра Павленко. Серед запланованих для неї заходів – відвідування найкращих медичних установ області, а також найбільш проблемних з них чи тих, які перебувають в найгіршому матеріально-технічному стані, а також участь у розширеній колегії департаменту. На ній представники галузі зосередилися на обговоренні трьох нагальних питаннях, а саме регіоналізації акушерсько-гінекологічної служби, наданні хірургічної допомоги мешканцям області, а також ситуації у фтизіатричній службі. Остання особлива тема, адже наша область продовжує займати третє місце в Україні за кількістю хворих на туберкульоз, а також летальності від нього. Однак позитивні зрушення все ж є.
За останні п'ятнадцять років кількість померлих від цієї недуги скорочується щорічно. Найвищий показник смертності приходився на дві тисячі восьмий рік. І за останні сім років ми отримали зниження смертності від туберкульозу більш ніж в два рази, а це тисяча чотириста врятованих життів.
Звісно ж, усіх присутніх на колегії цікавило питання про подальшу участь нашої області у медичній реформі. Чи вона продовжуватиметься і, відповідно, постає питання фінансування, чи вона заморожена, чи взагалі поверне назад. Як пояснила Олександра Павленко, міністерство підтримувало продовження пілотного проекту, однак початок каденції нової команди припав на час, коли бюджет країни вже був прийнятий.
Ми розуміли, що початок бюджетного року відбувся, бюджетні розписи, бюджетні призначення вже відбуваються за іншою системою, яка діє в усіх інших регіонах. І такі речі вже просто не робляться зсередині, зсередини року. Але враховуючи те, що ми робимо ставку на голосування наших законопроєктів в цьому році, то, можливо, ми сподіваємося, що так станеться, і на дві тисячі шістнадцятий рік нам не треба буде вносити окремий законопроект про подовження пілотів, а ми зможемо вже зробити ставку на нові прийняті законопроекти. Вони відтворять курс реформи, при якому пілоти будуть не потрібні.
Вектор розвитку медицини, підкреслила перший заступник міністра охорони здоров'я, не зміниться. Однак він вже враховуватиме різниці між такими поняттями, як медична допомога і медична послуга.
Ми крокуємо поряд із цим вектором до страхової медицини. І буде зроблений прорахунок, це також в межах реформи здійснюється, базової, базового пакету медичної допомоги, який, звичайно, буде для людей безкоштовним, те, на що вони будуть і надалі отримувати безкоштовну допомогу. Але так само має бути зроблений підрахунок щодо тарифікації медичних послуг. І, в принципі, зараз ця тарифікація і так вже існує в країні, але легітимно на, на всю Україну це зроблено не було.
Зважаючи на те, що зустріч медиків в області пройшла напередодні їх професійного свята, звісно ж, не обійшлося і без відзначення кращих працівників галузі, людей, для яких клятва Гіппократа лишається першочерговою, попри усі труднощі та негаразди. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Ще один проєкт пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні для нашого міста розробив директор музею сучасного мистецтва «Пласт-Арт» Борис Дєдов зі своїм сином Андрієм. Вони пропонують розмістити меморіал поблизу Катерининської церкви на валу. Над своїм задумом працювали три місяці і створили масштабний макет та відеопрезентацію.
Він уявляє собою прообраз барикади. В будь-якому місті, як бачите, можна поставити свічку, положити квіти. Мені тут люди говорили, що от діти будуть лазити, хай діти лазять. Це барикада. Хай вони ходять, хай вони вживаються в цю тему. Не, не випадково я запропонував такий прохід, щоб кожна людина мала можливість образно так пройти через це.
Меморіальний комплекс за планом складається з двох частин – світлої барикади, з яких злітають птахи, та розташованих навпроти темних хрестів. Чи сподобається містянам такий задум, Борис Дєдов поки не знає, адже йде лише обговорення його проєкту як одного з можливих. Втім, в ньому можуть бути зміни.
Шанси дуже прості. Сподобається людям, будемо втілювати. Не сподобається – не будемо. Оце всі шанси. Я ж кажу, це чисто суто творча пропозиція. Вона потребує, може, допрацювання.
Проект пам'ятного комплексу – це власне бачення митця, що не претендує на реалізацію, адже це тільки чергова спроба розробити прийнятний для містян меморіальний комплекс серед вже пропонованих. Втім, який саме і де розміщатиметься пам'ятний знак, має вирішувати громада міста.
Вони надихають, розслабляють та роблять так, аби по тілу бігли мурашки. Ясну гору у Гошові заполонили мелодії дзвонів.
На Прикарпатті відбувся перший в Україні міжнародний фестиваль карильйонного мистецтва. Ці музичні інструменти схожі на клавішні, втім грають на них не пальцями, а кулаками. Кожен удар викликає звук окремого дзвону. Так музиканти і створюють свої мелодії.
То я просто відключилася. Він дозволяє якось заглибитися в свої думки, подумати над своїми думками і почуттями.
По-перше, це незвичайно. Кожен день такого не почуєш. Я перший раз в житті чую карильйон.
Позитивні емоції, припіднімається настрій. Взагалі вся обстановка тут дуже гарна.
Серед учасників фестивалю єдина жінка в Україні, котра практикує гру на карильйоні на професійному рівні. Це киянка Ірина Рябчун. Вона виконувала класичні твори на пересувному карильйоні, у якому механіка поєднана з електронікою.
Я тут відчуваю якісь такі фарби, як мед, е, сонце, ну, надзвичайно щось приємне. Співучість цього інструменту, оцей шлейф довгий, це його характеристика основна.
А от у дзвіниці Гошевського монастиря стаціонарний механічний карильйон. Саме таких музичних інструментів в Україні лише три. На ньому твори російських композиторів виконувала росіянка Олеся Ростовська. Мешкає у Москві, а майстерності карильйонної музики навчалася у Санкт-Петербурзі. Каже, враження від гри простими словами передати неможливо.
Я чувствую колокольные инструменты. Не, не знаю, правда, не знаю, какие сказать слова. Это идет через все тело, через головной мозг, спинной <laughs> мозг, через руки, ноги, через слух.
Загалом у дзвіниці Гошевського монастиря понад півсотні дзвонів. Їх упродовж трьох років відливали у Бельгії. На кожному викарбовані імена родин, котрі жертвували гроші на їх створення. Священнослужителі переконані, мелодії несуть слухачам позитивну енергію.
Дзвін, він очищує резонанс. Медики говорять, що резонанс звуку дзвону навіть руйнує ракові клітини, очищує повітря, очищує воду.
Фестиваль дзвінного мистецтва гошевські монахи хочуть зробити щорічним. Серед інших планів – створити у монастирі першу в Україні школу карильйонної музики. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, Андрій Гаргара. Телеканал чотириста два.
Премьера оперы Жоржа Бизе «Кармен» – это долгожданное и знаковое событие для нашего города. Это произведение украшает репертуары множества оперных театров по всему миру. А потому сотрудники Одесской национальной оперы уверены, что мировым шедевром должны наслаждаться и одесские зрители.
По отношению к Одессе, мне кажется, что она очень созвучна, она очень уместна в Одессе, потому что очень много соприкасается. Это праздник, который начинается буквально с увертюры. Одесса – это праздник, это южный темперамент, это э, свобода, это страсть, это солнце.
Новая постановка «Кармен» режиссера Георгия Ковтуна и дирижера сочетает в себе как традиционное прочтение, так и современный взгляд на классическое произведение одноименной новеллы Проспера Мериме, отметил художественный руководитель театра.
Сочетает в себе, так сказать, как бы настоящий зрелищный оперный театр и при этом очень э, самобытное, я бы сказал, видение режиссера и художника э, в э, своей концепции. Режиссер э, и художник приглашают зрителя в закулисье театра, в то время как происходит действие, и зритель видит это действие не только и не столько из зрительного зала и своего кресла, Сколько из-за кулис. Это очень интересное, это очень оригинальное решение.
Особенность оперы заключается в особой роли танцевальности, которой пропитана вся музыкальная партитура композитора, в проведении драматургической линии, которая посредством пластики рисует мысли героев, а также в решении режиссера, дающего возможность зрителю заглянуть в театральное закулисье.
В либретто вы увидите интересные формулировки. Мысли Кармен, мысли Хозе и мысли Эскамильо. То есть это э, то, те ощущения, мысли, переживания, которые э, выражены будут пластикой э, в, в исполнении артистов балета.
Оперы «Кармен» не было в репертуаре Одесского театра оперы и балета более пяти лет. А для того, чтобы масштабная премьера прошла успешно, весь коллектив театра ожидала долгая, напряженная, но вдохновенная работа. Генеральный директор надеется, что постановка придется по вкусу как меломанам с опытом, так и тем, кто только начинает осваивать оперное искусство.
В такое сложное время сделать такой огромный спектакль стоит больших усилий, как материальных, так и физических, и творческих. Ну, даст Бог, это дитя, рожденное в любви, получится достойным наследником вот той Кармен, которая была в театре, а может быть, лучше.
Долгожданная премьера одной из самых известных и популярных опер мировой классики «Кармен» состоится девятнадцатого июня на сцене Одесского национального академического театра оперы и балета. Еще четыре премьерных показа пройдут двадцатого, двадцать первого, двадцать пятого и двадцать шестого июня.
Тернополянці Алісії Захарко два роки й дев'ять місяців, і вона офіційно наймолодша художниця України. Батьки дали дівчинці фарби й полотно, коли вона ще ходити не вміла. Малює дівчинка руками, різними фарбами й на різних поверхнях. Врешті за два роки батьки зупинилися на полотні і професійних акрилових фарбах. Так картини житимуть довго.
Руками, так?
Так.
Що ти малюєш на картинах?
Море, землю, таке, дощик, капельки, людей.
Так.
Не, ще не закінчила ту думку.
Стиль, в якому наразі малює дівчинка, характеризують як абстрактний експресіонізм.
Експресіонізм – це пов'язаний з емоціями такими. Ми бачимо тут дуже багато позитивних емоцій. Я думаю, коли ви переглянете виставку, ви теж це побачите в цих роботах. Особливо нам подобається процес, навіть більше, ніж результат.
Бо ми бачимо, які позитивні почуття це викликає в Алісії.
Кажуть, не шкодують сімейного бюджету на фарбу й полотна для дочки, бо зрозуміли, що це приносить щастя і Алісії, і їм самим ще з першого та всіх наступних разів.
Ми дали їй фарби, дали їй полотно невеличке, і вона спочатку малювала так несміливо, але потім опинилася вся в цих фарбах і в тому холсті, залізла на нього, ціл, ціла була невеличка і помістилася там.
Були на морі, відпочивали, Алісії було півтори року, може трошки менше навіть. То ми в готелі поставили їй два холсти, дали їй фарби, взяли з собою. І це коли вона малювала, це такий був процес відразу там фарба по стінах, <laughs> по меблях. І ми це все зразу якби старались оперативно прибрати, щоб нічого не було видно. Але ну, дуже цікаво, якби ну, самі просто спогади, емоції. Оце в неї море було таке різнокольорове.
Мистецьку вартість у картинах дівчини, розповідають батьки Аліси, побачили тернопільські художники.
З цієї роботи взагалі почався наш творчий шлях Алісії, можна сказати так. Тому що побачив голова спілки дизайнерів тернопільських Юрій Цуприк цю роботу і сказав, що вона варта уваги. І коли дізнався, що це малює наша донечка Алісія, то був дуже приємно вражений. І відразу нас запросив на виставку молодих художників минулого вересня.
Тоді Алісії було два роки. На виставку молодих художників організатори відібрали відразу дев'ять робіт дівчинки.
Тернопільські художники були такі приємно здивовані, що така маленька дівчинка може так цікаво поєднувати кольори, фактури. От. І дійсно вони погодились з тим, що ці роботи варті уваги.
Тепер Алісії Захарко організували персональну виставку, на якій представлено близько п'ятдесяти полотен. Діє вона у краєзнавчому музеї в Тернополі. Незабаром Алісія від Книги рекордів України отримає диплом «Наймолодша художниця».
Музей народної архітектури, побуту та дитячої творчості в селі Прелесне Слов'янського району Донецької області єдиний у східному регіоні України. Створення музею розпочалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. У ці роки значно зріс інтерес до народної культури, а також прагнення зберегти національну самобутність.
Саме такою благородною метою керувався Олександр Іванович Шевченко, краєзнавець, художник, організатор дитячої художньої студії «Синій птах» у селі Прелесне. Комплекс «Просто неба» складається з пам'яток народного будівництва – хати, комори, кузні, вітряки. В інтер'єрах представлені різноманітні знаряддя праці, предмети побуту, твори народно-декоративно-вжиткового мистецтва. Експозиція знайомить з пам'ятниками матеріальної та духовної культури Слобожанщини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Музеї завжди були і будуть скарбницями культури, матеріальними і духовними зразками прекрасного. Основна мета роботи з дітьми музею народної архітектури, побуту та дитячої творчості – вивчення культури свого народу, його традицій, допомогти дітям торкнутися до духовних витоків народної мудрості. Заняття в студії проводить молодший науковий співробітник Рязанцева Оксана Миколаївна.
Тобто кожен якусь свою фантазію. У нас є мальчик, який любить вибивати птахів. От він одного птаха, іншого, от йому це більше до душі. Тобто кожен теж проявляє не те, що їм хтось е, нав'язує своє, а у кожного своє якесь бачення цього всього. От вони кажуть, чому ми любимо своє село? Тому що ми з ними скрізь виходимо і бачимо ці всі екскурсії, бачимо природу і поряд з собою. І коли ми повертаємося назад на заняття, тоді вже ми питаємося це все показати в наших всіх витворах.
Декоративно-вжиткове мистецтво все впевніше входить в практику роботи з дітьми, бо є одним з більш доступних для сприйняття видом народної творчості. Глибоке національне в своїй основі воно близьке і зрозуміле дитині. Знайомлячись із зразками народної творчості і власноруч виготовляючи писанки, іграшки з глини і тканини, діти попадають у світ казкових образів, який найбільш близький їх естетичним відчуттям і уявленням.
Цветки хорошо получается рисовать так. Ну, потому что там интересно, и можно выбивать и вышивать. И
Ну, а ты что рисуешь сейчас?
Э, э, Украину.
Все настояще, все природне, красиво.
Ми ходимо і в студії виступаємо, і тут вибиваємо.
На День села постоянно выступаем, всегда без ролей не остаемся. Нам всегда все дають.
Э, чему ты научился?
Я навчився, ну, э, писать писанки, э, это, як це називається, що, мотанки. Дальше выбивать. Ну, так. Ну, потом мы еще будем выбивать большие картины, а сейчас, ну, мы выбивали маленькие.
Людям потрібні не лише земні блага, потрібні і казки. Вони розвивають духовний світ людини, роблять його витонченим, кращим, добрішим. Запрошуємо відвідати цей унікальний музей Донеччини.